Я не хочу відмовлятися від улюбленої їжі. Це ще одне упередження. А ви впевнені, що це задоволення, а не звичка, без якої здається, що життя не те? Правильне харчування – це не про заборони, це про баланс. Ніхто не змушує вас їсти лише гречку та брокколі. Але якщо після улюбленої їжі болить шлунок, є важкість, є набряки, сонливість, висипання, чи може вона вам не так і підходить? Справжнє задоволення – це не момент, коли ви їсте бургер, а коли після нього ви себе почуваєте легко, коли у вас є енергія, чиста шкіра та гарний настрій. Скажіть, хіба не прикро, коли їжа керує вами, а не ви її? Якщо неможливість з'їсти щось викликає стрес, це вже не любов до їжі, а її залежність. Хороша новина – вам не потрібно відмовлятися від усього. Просто навчитися їсти так, щоб отримувати і насолоду, і здоров'я. Або ви обираєте короткочасне задоволення, або довгострокове гарне самопочуття. Знову ж, вибір завжди за вами.